30 бійців зведеного загону правоохоронців повернулися з двомісячного відрядження. Працівники внутрішніх справ Тернопільщини виконували бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Вперше з часу несення служби на Сході в складі загону на територію неоголошеної війни на Донбас добровольцями їздили і двоє жінок-психологів.
Приїхали наші друзі, наші товариші з чергової ротації. Хочу зауважити, що це була остання ротація нашої. Ми раді, того, що наші хлопці повернулися живі, здорові.
2 місяці наші бійці виконували завдання на Донеччині. Додому вони повернулися у повному складі. За словами Володимира Дячука, старшого інспектора чергового головного управління Національної поліції Тернопільської області, впродовж 60 днів особовий склад забезпечив громадський порядок в місті Лиман, охороняв важливі об'єкти, ніс службу на блокпостах.
Всі хлопці добросовісно виконали свій обов'язок, добросовісно поставились до служби, гідно перенесли, як той казав, всі тягості служби. Ну і всі, Богу дякую, вернулися живі, здорові. Я думаю, задачу свою виконали на відмінно.
У святковий день чоловіків і жінок зустрічали рідні та друзі, але найбільше чекали та дарували найщиріші обійми найдорожчим людям діти.
Ти подаруночок підготувала мамі?
Угу.
А що ти там таке цікаве підготувала?
Малювала.
Малювала. Ти якийсь малюночок намалювала, так?
Так.
Що ти там на малюночку намалювала?
Сонечко і тічку то топиш.
За віддану та бездоганну службу наших бійців відзначили грамотами. Їх передали до Тернополя керівники підрозділів зі Сходу, підпорядкуванні яких 2 місяці перебували правоохоронці нашого краю.